Сучасний етап суспільного розвитку називають інформаційною епохою. Як ми можемо й самі відчути, цей етап досить складний. Наразі триває формування інформаційного суспільства, яке зрештою має перейти до суспільства знань. Інформаційним називають суспільство, в якому більшість тих, хто працює, зайняті виробництвом, зберіганням, переробкою і реалізацією інформації. Вчені вважають, що в інформаційному суспільстві процес комп'ютеризації дасть людям доступ до надійних джерел інформації, позбавить їх від рутинної роботи, забезпечить високий рівень автоматизації обробки інформації у виробничій і соціальній сферах. Рушійною силою розвитку суспільства має стати виробництво інформаційного, а не матеріального продукту. Матеріальний же продукт стане більш інформаційно містким, що означає збільшення частки інновацій, дизайну і маркетингу в його вартості.
Как известно, информационное общество обладает целым рядом преимуществ. Это совсем иные условия для развития экономики. Это совсем иные условия для развития демократии. Это совсем иные условия для повышения жизненного уровня людей и многие другие вещи. Я должен сказать, чтобы достичь этих преимуществ, нужно проделать огромную работу. И в этой огромной работе огромная роль принадлежит информационным технологиям и знаниям.
Порівняно новим класом інформаційних технологій є інтелектуальні інформаційні технології. Як видно з назви, вони вирізняються тим, що мають інтелект. Вони вміють працювати зі знаннями, вони розуміють людську мову, візуально розпізнають навколишній світ, можуть активно взаємодіяти із зовнішнім середовищем. Зрештою, вони вміють логічно мислити. Світ зараз активно займається розвитком таких технологій. І слід сказати, що це якраз та сфера, в якій Україна аж ніяк не пасе задніх.
Первые идеи нами были озвучены в конце 80-х годов прошлого столетия.
За этот период, который прошел, развивалась не только теория, но созданы реальные интеллектуальные информационные технологии, созданы высокотехнологичные интеллектуальные изделия, которые получают самое различное применение. Это и промышленность, это и экономика, это и социальная сфера, многие другие области, жизненно важные для человека. Должен сказать, что те технологии, которые созданы, обладают целым рядом преимуществ в сравнении с зарубежными технологиями. Наши технологии по совокупности показателям и функциональным возможностям превосходят известные зарубежные технологии. А по некоторым направлениям вообще такие аналоги отсутствуют.
Чільне місце у програмах робіт Міжнародного науково-навчального центру інформаційних технологій та систем Національної академії наук України та Міністерства освіти і науки України займають проблеми штучного інтелекту, нові інформаційні та комунікаційні технології і системи, проблеми інформатизації, створення інформаційного суспільства в Україні та його взаємодії зі світовим інформаційним простором. Тут отримано нові технічні рішення, які дають змогу створювати цілу низку класів інтелектуальних інформаційних технологій: зорові, мовленнєві, знання-орієнтовані та інформаційні нейромережеві технології для ефективної обробки знань. Майже 90% інформації про навколишній світ людина отримує через зір. Отже, намагаючись надати комп'ютеру тих можливостей, якими володіє людина, важливо навчити його розпізнавати об'єкти довкілля. Не просто діяти як камера, яка лише фіксує зображення, а розуміти побачене.
В нашем отделе, который существует уже около 50 лет, мы занимаемся вот вопросами распознавания образов, в частности, распознавания изображений. И за эти годы нами разработано большое количество различных технологий распознавания изображений. Это как изображения, сделанные человеком для того, чтобы передать другим людям какую-то информацию, так и изображения, взятые из природы. Ну, пример первых изображений – это чертежи, тексты, карты. А второй такой большой класс – это, например, аэроснимки или фотографии человеческого лица.
Розробки з розпізнавання образів знаходять застосування у різноманітних галузях.
Нами разработаны такие специальные методы, позволяющие сжимать чертежные изображения и затем прямо в сжатом виде их быстро обрабатывать и получать результат тоже в сжатом виде. И практическое применение это, например, получило в технологии обработки геофизических карт, карт геофизических полей.
Для геофізиків ця розробка стала справжньою підмогою, адже раніше вони мусили вручну вводити всі дані в комп'ютер для подальшої обробки. На створення одного аркуша геофізичної карти витрачали близько тижня, тоді як розроблена співробітниками центру технологія дає змогу таку саму роботу здійснювати за один робочий день. Оригінальні методики українських вчених відомі за межами країни. В їхніх перевагах уже переконалися деякі зарубіжні компанії.
Так, для фирмы там Jena Optronics мы делали обработку аэрокосмических снимков, выполняя так называемую текстурную сегментацию. Причем особенности наших алгоритмов заключались в том, что мы могли делать это в двух режимах. Либо в режиме обучения, когда сначала компьютеру предъявляется пример той текстуры, которая находится на снимке, которую нужно распознать, и затем она находит все такие похожие области. Но нашим фирменным как бы знаком была работа с этой текстурной сегментацией в режиме так называемого самообучения. Этот метод был придуман профессором Шлезингером у нас в отделе, и он позволяет, не предъявляя примеры текстур, также выполнять вот эту текстурную сегментацию.
Чимало розробок, над якими працюють вчені, присвячені побудові тривимірних зображень різноманітних об'єктів, як, наприклад, тривимірна модель Білої зали Музею російського мистецтва у Києві. Завдяки подальшому удосконаленню та впровадженню цієї розробки в майбутньому стануть можливими справжні віртуальні екскурсії з ефектом безпосередньої присутності. Багато експериментів довелося провести задля отримання результатів у побудові тривимірних моделей людського обличчя. Вчені застосовували різні технології, серед них і їхня оригінальна, що дає змогу отримати об'ємне зображення, маючи декілька фото, зроблені в різний час із різним освітленням та в різних ракурсах, та й навіть за одним знімком.
Ну, это в мире умеет делать мало кто. И эти достижения нам Мы использовали при разработке технологии распознавания лиц.
Нині ця тема досить актуальна у світі. Біометричні системи розпізнавання набувають дедалі більшого поширення. Хоча головні досягнення отримані у галузі розпізнавання за відбитками пальців та сітківкою ока. Наші ж учені вважають, що впізнання за обличчям найбільш природне для людини.
Ведь мы, когда видим знакомого, мы не смотрим на его отпечаток пальца. И эта технология вместе с технологией трехмерного восстановления модели позволила получить нам надежное распознавание, не используя никакой специальной аппаратуры типа лазерных измерителей или там освещения специальным кодированным светом. И эта технология легла в основу создания украинско-американской фирмы Viewdle, которая развила ее. И вот сейчас, к сожалению, она уже куплена компанией Motorola, и основные разработчики из Киева уже переезжают в Силиконовую долину.
Як би там не було, а робота продовжується. І співробітники центру використовують свої розробки навіть у своєму повсякденні, створивши, наприклад, своєрідні ключі для доступу до своїх кабінетів.
Вячеслав Васильевич, проходите, пожалуйста. Извините, я вас не знаю.
Киевская школа отличается тем, что помимо фундаментальных исследований, чисто математических исследований, мы всегда были ориентированы на воплощение теоретических результатов в практику. И поэтому у нас и есть вот интересные разработки для практического применения. И с другой стороны, если нам необходимо решить какую-то практическую задачу, то прежде всего мы стараемся сделать точную математическую постановку этой задачи, решить ее теоретически, и это позволяет получать ну, технологии ну, как бы фундаментально подтвержденные, и которые надежно работают и быстро работают.
Розпізнавання звукових сигналів, із яких твориться людська мова, не менш важливе завдання для вчених, що працюють у галузі інформаційних технологій. Певні результати фундаментальних досліджень, що давно вже тривають у цій сфері, реалізовуються, зокрема, у портативних мікроелектронних пристроях мовленнєвої інформатики.
Ці пристрої створювалися для того, щоб перевірити концепції, які закладалися в алгоритми, в методи оброблення мовленнєвих сигналів. Вони створювалися ще, мабуть, років 10 тому розпочалася така робота. От. І за цей час ми розробили цілу лінійку таких пристроїв.
Диктофони з голосовим управлінням, словники-перекладачі, голосовий телефонний секретар. У наш інтерактивний час такі пристрої, можливо, не здаються дивинками, та завдяки високому вмісту наукової інтелектуальної складової вони мають перспективу стати базою для нового напряму вітчизняного мікроелектронного виробництва.
Я вам продемонструю пристрій, який називається усний словник-перекладач. Він створений для того, щоб полегшити взаємодію людини з людиною, які розмовляють різними мовами. От. Він повністю адаптується до голосу диктора, він є персональним. Тому, якщо у вас є такий пристрій, ви можете його навчити під свій голос і потім використовувати як словник-перекладач.
Такий пристрій є своєрідним замінником паперових розмовників, якими користуються туристи.
От я його зараз вмикаю. Він налаштовується під навколишнє середовище. Він реєструє шум приміщення і адаптує свій тракт під таке середовище, під такий шум.
Перекладаю з української на англійську та російську й навпаки. Якою мовою будете говорити?
Тобто у вас є можливість обрати мову, на якій ви будете розмовляти. Ну, це перед користуванням таким приладом ви маєте це зробити. І потім обрати будь-яку мову, на яку ви хочете зробити переклад. От. Українською.
Будемо навчатись?
Він дозволяє навчатися, якщо треба. Ні.
Якою мовою вам перекласти?
Англійською.
Ви говорите українською, а я перекладаю англійською.
Ну, а далі все дуже просто. Якщо ви його навчали, ви приблизно знаєте перелік фраз, який там є, і можете вільно обирати будь-яку фразу з великої кількості. Ну, от зараз я просто продемонструю, як це відбувається. Добрий день.
Good afternoon.
Як справи?
How do you do?
Дякую, добре.
Fine, thank you.
Функцію голосового управління розробники використали також для диктофона, який працює як звичайний цифровий, лише для роботи з ним не потрібно натискати на кнопки. Варто вимовити назву потрібної функції, і диктофон її виконає.
Зараз ми спробуємо зробити запис. Записати.
Назвіть ім'я файлу для запису.
Презентація. Зараз відбувається презентація пристрою, який є цифровим диктофоном з голосовим управлінням.
Файл записано.
Давайте тепер переконаємося, що там дійсно з'явився такий новий файл. Прослухати імена.
Диктофон з голосовим управлінням. Функції голосового диктофону. Презентація.
Тобто з'явився новий файл. Такі пристрої і такі технології ми зараз можемо пропонувати користувачеві не тільки у вигляді наших виробів, а ми можемо їх також інтегровувати в інші комп'ютерні системи, в обчислювальну техніку, для того, щоб легше було порозумітися людині з тою технікою.
Йдеться, скажімо, про інформаційно-довідкові пристрої в торговельних центрах, за допомогою яких покупцям не потрібно буде годинами блукати залами у пошуках необхідних товарів. Вони розпитують систему про товар, його ціну та де він розміщується, а система їм усе підказує. Втім, такі системи – справа майбутнього, а сьогодні науковці уже мають більш наближену до реалізації розробку, яка також ґрунтується на алгоритмах розпізнавання мови.
Наша работа связана с тем, что мы могли бы ну, получить какие-то голосовые сервисы при помощи телефона. Допустим, вот человеку в городе нужно заказать железнодорожный билет или узнать адрес какого-то дома или гостиницы. И он звонит по телефону, сейчас он обращается к человеку, а мы разработали программу, которая позволяет голосом получить всю нужную информацию без практически участия человека в этом процессе.
Такий сервіс дещо схожий на телефонне довідкове бюро чи нинішні кол-центри.
Однак тут не потрібна буде присутність оператора. Є база даних, в якій зберігається вся інформація, що може знадобитися, скажімо, для замовлення залізничних чи інших квитків. Пасажирові немає потреби їхати до каси чи мати під рукою комп'ютер для замовлення квитка в інтернеті. Лише телефон. Пасажир економить час, а залізниця економить на цілому штаті операторів. Ось як виглядала би процедура замовлення квитка.
Перечень ключевых слов. Поезд, самолет. Поезд. Назовите пункт отправления. Симферополь. Назовите пункт назначения. Берлин. Назовите дату отправления. 20 июня. Назовите тип вагона. Купе. Назовите количество мест. 8. Повторяю ваш заказ. 8 купейных билета на поезд Симферополь, Берлин на 20 июня. Стоимость билетов 100 гривен.
Звісно, ця система поки що експериментальна. Для створення кінцевого продукту потрібна співпраця з галузевими структурами, в роботу яких її можна було би інтегрувати, підлаштувавши й урахувавши всі нюанси. Серед питань, які слід буде вирішити, проблема оплати послуги.
Это уже банковские вопросы, которые, в общем-то, не так-то просто решить. Но я думаю, банковская система развивается, и в этом случае можно даже применить наши технологии. Мы умеем также распознавать голос человека. То есть для банка очень важно определить, вот кто именно говорит по этому телефону. И мы с достаточно высокой степенью уверенности можем сказать, что это вот говорит там такой-то человек. И тогда уже можно обратиться к его банковским реквизитам и уже снимать деньги автоматически.
Загалом програма розпізнавання і розуміння мови може стати у пригоді в багатьох сферах, удосконалюючи і натреновуючи її. Науковці, наприклад, створюють у текстовому редакторі стенограми засідань Верховної Ради України на основі їх аудіозапису.
То есть в парламенте депутаты говорят свои выступления, и по закону их нужно стенографировать. И создание этих стенограмм – это большой труд, много людей работает над этим. Мы работаем над тем, чтобы компьютер сам распознавал эту речь, и мы создали такие программы, которые делают эту стенограмму, и мы можем показать, вот, как мы распознали речь Владимира Литвина.
Підготувати до другого читання з урахуванням пропозицій, які містяться в урядовому законопроекті.
Вот.
Така програмка стала би у пригоді і нам, журналістам, бо ж чимало часу зазвичай витрачаємо саме на розшифрування інтерв'ю чи прес-конференцій. До слова, як випливає із назви відділу розпізнавання та синтезу звукових образів, тут працюють і над, так би мовити, зворотним процесом, а саме над програмами синтезу мови. Тобто науковці створюють штучний голос, який може відтворити будь-який набраний на комп'ютері текст, причому навіть з інтонаційним забарвленням.
Аліса дуже засумувала, сидячи на березі без діла. Разів зо два зазирнула вона до книжки, яку читала її сестра, але не знайшла там ні малюнків, ні розмов. Чого варта книжка без малюнків та розмов?
Особенностью этой программы является то, что вы слышите естественные интонации этой речи. Вы слышите, как искусственным голосом компьютер спрашивает, компьютер рассказывает какое-то повествовательное предложение, пытается сказать как-то эмоционально и выразительно то, что, в общем-то, мы привыкли это делать, но для компьютера это большие трудности. В этой программе это все сделано, и, в принципе, можно даже смоделировать эмоции людей, которые вот говорят, там, сказать это рассерженно или там, наоборот, восторженно. Все эти возможности заложены в программу, которая синтезирует украинский текст.
Завдяки таким програмкам можна також, скажімо, надсилати смс-повідомлення з мобільного телефону на стаціонарний. Ви набираєте смс-ку, а ваш адресат прослуховує її текст, відтворений комп'ютерним голосом. Інформаційний простір наповнений різноманітними текстами. Користувачам часто доводиться оперувати чималими обсягами текстової інформації для систематизації чи виокремлення необхідних даних. Наявні інструменти, наприклад, пошук за ключовими словами, є недостатніми для змістовного аналізу текстів. Науковці Міжнародного науково-навчального центру інформаційних технологій та систем вирішили це завдання таким чином. Розробили комп'ютерно-лінгвістичну технологію смислової обробки природномовних текстів.
Наша технология позволяет сделать именно это. То есть мы можем взять текст на естественном языке без каких-либо предобработок и с помощью наших систем, разработанной нами технологии, провести его обработку и выдать пользователю уже в том виде, в котором он нужен пользователю. Использовать эту технологию можно в разных прикладных продуктах. То есть для поиска, для реферирования, для тематической классификации, для рубрикации автоматической, ну и многих-многих других приложений.
Технологія полягає у використанні різнорівневих етапів обробки тексту, головним серед яких є застосування онтологічних баз знань для проведення смислового аналізу.
База знаний – это некое отображение мира в структуры, понятные компьютеру. В нашем случае это описание мира на естественном языке. То есть в отличие от физической модели мира, где мир описывается каким-то набором формул, констант, параметров, вот, мы пытаемся описать мир понятиями естественного языка и какими-то связями между ними.
Вчені Міжнародного центру розвинули та застосували до української мови ідеї однієї з розробок Прінстонського університету WordNet і створили український UkrWordNet, де базовою словниковою одиницею є синонімічний ряд, а не окреме слово.
Мы уже в течение 5 лет работаем над созданием украинского WordNet. То есть это та площадка, которая позволит нам анализировать тексты на украинском языке именно с точки зрения смысла. То есть мы сможем производить смысловой анализ текстов. То есть компьютер будет понимать, о чем идет речь в тексте.
Робота над описанням світу українською мовою, тобто, власне, створення такої україномовної бази, перебуває на завершальному етапі. На її основі та на основі розроблених алгоритмів було створено певні модулі, які дають змогу здійснювати лінгвістичний аналіз тексту.
Созданный нами набор модулей позволяет конфигурировать и создавать новые системы путем, ну, буквально как из конструктора, из кубиков складывая новые системы. То есть мы можем обрабатывать, в одном случае делать рефератор, обрабатывать тексты для того, чтобы их сократить. В другом случае мы можем делать семантическую настройку над поисковиком, в третьем случае мы можем делать антиплагиат, в четвертом случае мы можем анализировать социальные сети.
За допомогою таких систем можна вирішувати різноманітні завдання, які стоять як перед окремими користувачами, так і перед державними інституціями чи комерційними структурами. Останні можуть вирішувати, наприклад, проблеми збереження секретності, безпеки інформації або ж моніторингу інтернет-ЗМІ з метою соціологічних чи маркетингових досліджень. Є й інші сфери, в яких можна застосовувати розробки співробітників Міжнародного центру, наприклад, для вдосконалення автоматичних перекладачів.
Как вы знаете, многие автоматические переводчики, ну, например, такие как Prompt, когда переводят текст, они могут генерировать набор неоднозначностей. То есть, если они не знают, как точно в данном контексте переводится слово, они вам предложат на выбор сразу набор всех возможных вариантов. А наша система, поскольку она ориентируется на смысл текста, способна решать такие неоднозначности с помощью анализа контекста. Система называется билингвистической, поскольку она может работать как только с переводом текста, то есть с переведенными документами, Так и в случае наличия оригинала способна обрабатывать и оригинал. В этом случае качество работы системы выше.
Не менш цікава розробка стосується якісного аналізу природномовних текстів. Це система, яка дає змогу оцінити емоційну складову тексту в автоматичному режимі.
То есть мы можем определить позитив, негатив или нейтральный текст, и конкретно можно определить, о каком объекте идет речь.
Інтелектуальні інформаційні технології відкривають широкі перспективи для розвитку різних галузей та вирішення багатьох завдань як локального, так і загальнодержавного значення.
Хотелось бы подчеркнуть еще одну вещь. Создавая такие технологии, конечно, нужно все внимательно продумать. И должен сказать, у нас есть внутренние долгосрочные программы, которые позволяют все это продумать и как можно сделать ненужных отклонений и, может быть, даже ошибок. И это только пойдет на пользу развития нашей науки.